Вітаю! Ви на каналі Сафарі-Україна. Сьогодні у нас на огляді rs-s1 від турецького виробника armsan. Armsan RS-S1 – це дробовик, повністю призначений та розроблений для практичної високоточної стрільби із можливістю швидкої перезарядки завдяки магазинної подачі. rs-s1 був натхнений іншою моделлю зброї вепр 12, який через ембарго більше не було доступний на ринку західних країн. Хоч продукту більше немає, попит залишився, і турки випустили лінійку своїх дробовиків. Рушниця поставляється у кейсі з ключем для прицільних засобів, магазином на 5 набоїв, магазином на 10 набоїв та ДГК. ДГК, до речі, доволі кумедне, адже на сторінці виробника дульний засіб описаний як винищувачем дверей, але через його форму він більше схожий на молоток для відбивних. Не дивлячись на потішну форму, користь від такого пристрою є, адже він суттєво знижує віддачу 12-го калібру. Газблок не регулюється, але під ним є вбудована планка Пікатіні для ліхтариків. Також планка Пікатіні є на ціпці, але їх практичне застосування лише для ручки переносу вогню. Штатні прицільні засоби присутні із опцією змінювання вертикальної та горизонтальної точки прицілювання. Спусковий гачок довгий, із сантиметром довільного руху, поки палець не зупиниться перед стіною. Далі гачок рухається із зусиллям декілька міліметрів, аж поки не трапляється постріл. У гачка довге скидання. Магазин замикається із гучним кліком. Скидання магазину відбувається завдяки натисканню збільшеного важеля. Перед початком стрільби рекомендовано поставити рушницю на затворну затримку, а вже потім вставляти повний магазин. Інакше у вас може трапитись це. Перемикач режимів вогню збільшений для полегшення використання. Приклад телескопічний із адаптером на QD антабки з обох боків. Щока регулюється. Ручка має відділ для запасних батарейок. Фіксатор кришки має додаткову кнопку, яку треба затиснути перед розборкою. Розборка рушниці нагадує гвинтівку АК, окрім додаткової шторки на пружині та двохчастинним затвором. Аби зібрати rs-s1, треба вирівняти затвор, затворну раму та пази у ствольній коробці. Легко притиснути і надіслати до патронника. Якщо рушниця відмовляється збиратись, краще розберіть та почніть знову. Зробимо висновок. Дробовик rs-s1 заслуговує похвали через його ергономічність, вбудовану Пікатіні та відомі усім органи керування. Збільшений важіль скидання магазину і шахта магазину дозволять виконувати швидку перезарядку. Комплектуючий ДГК зменшує віддачу, що у свою чергу зменшує час між пострілом та прицілюванням. Усі ці особливості роблять цю рушницю вартим вашого вибору. Дякую за перегляд.